Так, доброго дня ще раз всім, чи вже під вечір. Всім вечора доброго, от таке твориться за вікном. От, от такий сніг валить, мокрий. От, вийшла, постирала, думаю, капець. Але хай уже все, коротше. Бо, ну, трохи були емоції, трохи були зашквари, але розібралися. Зразу було видно, хто і що, чи, чия киця, чиє сало з'їла. Отже, потім сіла, думаю, не буду нервувати. Висаджу я свої амариліси, висадила білий, білий з рудим, таким цікавий колір, потім білий з малиновим і отакий червонючий буде темний. От. І Машина розсада росте, це Машина, ой, як вони, гребінці. От такі вже попроростали. Чекаємо тепла, щоб висадити в землю. От, моя там розсада теж зараз ще покажу вам. Ой, Боже, на вікні десь моя розсада. Десь моя розсада. Зараз покажу. Ой, бо... О, така у мене розсада. Уже теж тут і перці, і помідори. Так от дружненько вилазять, сходять мої славні. Троянда також доганяє. Хоче теж вже в грядку, щоб уже рости повноцінним кущиком. Да, так що так. А хризантема чогось моя бідна. Може, і чогось бракує, не знаю, зв'яла. Може, то, що там з корінця ще одна йде, не знаю. Чогось трохи листочки підів'яли. Ну, коротше, буде видно. Так що отак. Драцена моя, друзі, відходить. Я її поляла також сьогодні. От, відходить моя драцена. Вже я дуже рада, що вона відходить. От, буде мати повноцінну драцену. Дуже гарно. Так. І мої гіпеаструми, бо це не амариліс, а це гіпеаструми. То, що коти поод'їдали, то вони в відрі ось, вони вже повідходили теж, листочки вже випускають, скоро будуть стрілочки. Так що так. Наче вже все вам показала. І сідаю трошки до роботи. Треба трошки попрацювати. Всім гарного вечора.